Доброго дня, шановні глядачі та гості каналу Мінітрактор.UA. Сьогодні ми з вами знову завітали в компанію Міні-Агро, саме на торгівельний майданчик, який знаходиться на Житомирській трасі, 36 кілометр від Києва. І сьогодні ми з вами подивимось на модельний ряд міні-тракторів Shifeng, на повний модельний ряд, бо компанія Міні-Агро є офіційним імпортером міні-тракторів Shifeng в Україну. І, по суті, це єдина компанія, в якій ви можете одночасно побачити, потестувати та обрати будь-який трактор Shifeng з модельного ряду. Бо на всіх інших майданчиках у наших конкурентів представлені там поодинокі деякі моделі ремінні. А в компанії Міні-Агро ви маєте можливість побачити все та і одночасно. Ну і придбати.
Тож, друзі, підписуйтесь на канал, слідкуйте за нашими оновленнями. Ну і якщо відео вам сподобається, ставте лайк, ну а коментарі пишіть під відео. Починаємо!
Ну що, друзі, послухаємо нашого Олександра, керівника торгової точки Міні-Агро в селі Бузова на Житомирській трасі. Сьогодні він нам розповість про весь модельний ряд Shifeng, який імпортує компанія Міні-Агро. Почнемо з ремінних і перейдемо до більших тракторців. Олександр, вам слово.
Друзі, всім доброго дня. От, хочу вам сьогодні розповісти про модельний ряд тракторів Shifeng. У нас модельний ряд шифенгів є, що ремінна група, що не ремінна. Є трьохциліндрові, чотирьохциліндрові. Скажу вам одне, що ці трактори вже провірені десятиріччям. Тобто більше 10 років цей бренд працює на просторах нашої землі. В першу чергу, от вам старий легендарний, це в нас Shifeng 240-й, одноциліндровий із двигуном 138. От 100, ні, 138, оказується, ще не забувся.
Таки 138 чи ні?
Значить, ці трактори є що з блокуванням диференціалу, що без блокування. Також є радіатор збоку або спереді. Це йдуть різні модифікації. Також у них є або примусова гідравлика, або не примусова гідравлика. Усі зараз кинулися на примусову гідравлику. Ну, в принципі, як би сказати, я не бачу великого сенсу в цій примусовій гідравлиці, бо все навісне обладнання працює на плаваючому положенні. Ну, Клієнти бажають примусову гідравліку. Будь ласка, хай будуть трактори із примусовою гідравликою.
Якщо я не помиляюсь, з легкої руки компанії «Міні-Агро» появилась примусова гідравліка вообще на міні-тракторах.
Да. Це по бажання клієнтів, дуже багато було бажаючих, щоб на тракторах була примусова гідравлика. От ми попросили заводи, і вони почали ставити вже на трактори примусову гідравлику. В нашому рядочку є, це у нас 240-й задньопривідний, також є 244-й повнопривідний. Це самий найдешевший повнопривідний трактор. Він теж у нас іде одноциліндровий, от, із коробкою передач 4+1. От, зверніть увагу, що задньопривідні йдуть із коробкою передач 3+1, повнопривідні йдуть із коробкою передач 4+1, 4+1, теж із двигуном 100, 138. Також є по наявності трактори на 35 кінських сил, теж одноциліндровий із ремінним приводом, але ж на 35 кінських сил. Значить, чим 30, на 35 кінських сил відрізняється від 24 кінських сил? В першу чергу це потужність двигуна. По-друге, те, що на 35-ках резина стоїть 9,5 на 24, а на 24-ках на задньопривідній стоїть резина на 20, 7,5 на 20. Но є у нас от така от 35-очка повнопривідна. На повнопривідній вже то теж стоїть коробка передач так само, як і на 244-му 4+1. Но на даному тракторі ще більший розмір резини. Тобто задня резина тут вже стоїть 11,2 на 24. У 244-му стоїть резина 9,5 на 24, а у 354-му стоїть 11,2 на 24. Також є лінійка.
Я вибачаюсь, вони всі з примусовою гідравлікою чи ні?
Ті, що зараз представлені на оцій от лінійці, у нас повністю всі трактори йдуть із примусовою гідравликою. Я думаю, що по гідравліки ми вже так по кругу обійдемо і будемо вже показувати вам, усім покажемо повністю всю гідравлику. До вашої уваги, от Shifeng 244 CL. От є трактори 244 C і CL. C і CL моделі відрізняються тільки розміром шин. На C в нас розмір шин 9,5 на 24, а на CL 11,2 на 24. Коробка передач тут 4+1, от, примусова гідравлика, вал відбору потужності на одну швидкість.
Така от панель приладів. Усі показчики стоять окремо. Трьохциліндровий ютовський двигун, старий, надійний, вже провірений роками. Посилений такий от передній міст. Зверніть увагу, який там
Вибачаюсь, до речі, мости в Шифенгах передні та і задні, вони можуть поконкурувати майже з усіма міні-тракторами.
повністю з усіма по цих мостах взагалі немає питань ніяких. За стільки років і взагалі немає ніяких.
Скільки років? Років 15, да, продається Шифенг уже в Україні?
Да, десь так, років 15. І, будь ласка, це в нас Shifeng 404 на 40 кінських сил із чотирьохциліндровим двигуном. От, на 40 коників, теж коробка передач 4+1, теж посилений передній міст. Отакі от здоровенні широченні передні колеса, також здоровенні задні колеса. Зверніть увагу, що тут резина, так як і на Донфенгу, стоїть 12,4 на 24. Бо багато тракторів, що на 35, що на 40 кінських сил, ідуть із колесами 11,2 на 24. В даному Шифенгу стоїть 12,4 на 24. Зверніть увагу, яка вона здоровенна, широченна для того, щоб в роботі дуже це хорошо, бо щеплення з землею набагато більше. Така от потужна задня навіска, примусова гідравлика.
Є питання.
Так.
Які шанси, що завод Шифенг почне починати зашивати задницю в тракторах, як зараз модно на всіх робити?
Я вам скажу, дуже великий. Ще пісем 100. Я думаю, вони почнуть вже зашивати. Бо їм 200 пісем не помогло, я думаю, ще 100 і все буде нормально.
Ну і бокова куліса залишилась.
І все-таки, ну, я вам скажу, по боковій кулісі це дуже важко буде, але може колись років через 5 вона й появиться.
Ще як опція. А може і раніше.
Не знаю, не знаю. <coughs>
Питання, наскільки популярні ремінні трактори, і навіть не так, вони популярні, за що чого вони популярні, за що чого люди їх купують? Вони шумні, є така.
Дивіться, один мінус одноциліндрового трактора, що він сильно шумний. Но по практиці, по роботі він надійний. Його не можна порівнювати. Там багато хто порівнює, о, мототрактор. Кажуть, о, якщо ремні, то мототрактор. Ні, це не мототрактор. Значить, Ці трактори вже провірені роками. От, тут повноцінна гідравліка, повноцінний вал відбору потужності. Зверніть увагу, що на 24-ці, що на 35-ці мост і коробка набагато масивніше і мощніше виглядає, чим на любій 24-ці трьохциліндровій. Тобто набагато мощніше.
Це факт.
Що, от, наприклад, візьмемо, да, там Сентай 220. А ви до нього не зможете фрезу зацепити, наприклад, там 1,4 метра, бо там стоїть резинова муфта, там слаба коробка. От, і він просто не потягне. Там мінімальне те, що може, буде рвати резинову муфту, от, а в хужому случаї просто кончиться коробка. До цього трактора ви цепляєте фрезу 1,40 м, і він спокійно з нею працює.
З якими плугами вони працюють?
2 по 20, 2 по 25. Все залежить від... Ну, якщо в повному приводі, то цепляємо плуг 2 по 25, він з ним працює, він його взагалі не чувствує. До 240-го 2 по 20 більше зацепити не можна, бо він просто буде буксувати.
Поняв. Питання. Кредитні програми працюють на ці трактори?
Так, я вам скажу по-іншому, що не тільки на ці трактори, на всю техніку, що в нас продається тільки нова, от, є кредитні програми через Глобус Банк, там кредитування процент мінімальний. Якщо перший внесок там від 60%, то якщо пам'ять не зміняє, то вроді би 7% річних іде. Взагалі, ну, дуже маленький відсоток.
Добре, зрозумів. Друзі, до речі, ціни на трактори можемо зараз пройтись, назвати, але ціни взагалі постійно міняються, то вгору, то вниз. Тому під відео залишу посилання на сайт компанії Мініагро, Miniagro.ua, і там ви на всі шифенги можете завжди подивитись ціни. До речі, компанія Мініагро єдина компанія в Україні, яка імпортує повний модельний ряд оригінальних тракторів Шифенг.
І скажу вам ще одне, що у нас на сайті завжди ціни відповідають тому, що є на самом ділі. Яка ціна на сайті, стільки він і коштує. Нема такого, що там на сайті одна ціна, а він може коштувати дорожче. Ні, яка ціна на сайті, така є на самом ділі і ціна даного трактора. А коли приїжджаєте на відділення, і ще є хороші знижки.
Як? Біля трактора.
Ну, звісно, тільки біля трактора.
Доставочка у вас платна, безкоштовна.
Ні, доставочка у нас безкоштовна по всій території України. Ви замовляєте, ми вам доставляємо.
Друзі, контакти компанії «Міні-Агро», торгівельної мережі компанії «Міні-Агро» теж є на сайті, посилання теж під відео є. Там і адреси, і телефони, все є. Також на сайті є всі YouTube, TikTok канали, Facebook сторінки кожної торгівельної точки. І взагалі ви можете наявність міні-тракторів кожен день спостерігати, де що є в наявності. Що ще можна про ці трактора додати, Саш?
Ну, а що можна їм сказати, якщо вони старі, надійні, провірені вже роками? Ну, то есть тут багато що можна говорити, але що за них говорити, якщо вони самі за себе все говорять?
Поняв? Ну, друзі, головне, це коли купуєш міні-трактор, треба особисто його помацати. Дуже багато в інтернеті таких об'яв там привезем, привезем, довезем, без предоплати, а взагалі потім виясняється, що ні грошей, ні трактора. А компанія «Міні-Агро» по всій Україні має власні торгівельні майданчики, салони, де можна приїхати, протестувати, помацати, обрати і придбати.
Придбати!
Дуже вдячний, Олександр, великих вам продажів. З наступним новим роком!
Дякую, лайк, підписочка.